Друзі, ви це бачили? DUO Realis Popper спрацював. Промазала. Фу. Ось такий DUO Realis Popper 64 спрацював щучкою, промазала. Фу, аж налякався. Друзі, спрацював малас. Я бачив, як вона за ним ішла. Я маласа призупинив маласа. Вона його взяла і <laughs> стоїть. Я підсік. Да. Оце дивина, друзі. Оце дивина. Отакий маласик гарний, друзі. Спрацював. І я тут прокидував іншим воблером, не було результату. Поставив малас, і така от гарненька щучка. Це перша сьогодні, у мене ще вихід був на поппера. Взяла, друзі, добряче, гачок заковтнула і навіть на другий підсіла. Отака от щучка, друзі. Хтось її вже їв, дивіться. Дивіться, хтось намагався її з'їсти. Надіюсь, я її зловлю. Дивіться, бачите? Отак хтось цапанув, притом недавно. Он. Її одразу відпустимо, не будемо її брати для фото. Така гарна щукенція.
<laughs> Догнав, друзі, окунець маласа. Отакий окуняра. Невеличкий, я бачив, як він за ним ішов. Я, звісно, думав, то щупак. Но це окунець виявився. Так, пару фоточок і відпустимо. Так, отакий, друзі, окунець на маласика. Відпускаємо. Так, малас сьогодні вже зловив щучку і зловив ось окунька. По щуці, звісно, покльовка була бомбезна. Я бачу, як пішла така, знаєте, хвиля. Вийшла щука десь за метр, за два вона вийшла. Напевно, за метр півтора десь вона вийшла. Хвиля. І я в поляриках бачив маласа. Бачу, вона його атакувала. Я зробив паузу невеличку, півсекундну. Вона не рухалася з місця, вона стояла на місці, ця щука. Вона його ковтнула, типу, і стоїть. Я підсік. Ну, а далі ви вже бачили на камеру виважування. Класна покльовка. Є малас ще меншого розміру, я його ніяк не можу знайти в Японії. Окуньовий. Ото якраз розмір під окуня. Бачили, друзі, рибка пішла. Друзі, ви бачили це? Яка рибьоха пішла? Знову промах, друзі. <laughs> На падінні практично вийшло. Фу, друзі, ви це бачили? Ще один вихід на CL minnow. Прямо в лататті. І мімо. На жаль. Ще один вихід на CL minnow. І знову вона не попадає. Це просто не попадає. Тут навіть удара не було. Кидаю Lucky Craft Malas. Поки що покльовочок немає. Було декілька виходів на CL minnow. Як бачите, друзі, погода прям сильно змінилась. Дощ і так вже буде пару годин по прогнозу. Зараз годин 10, десь до часу, до 2 буде дощ отакий. Тому я, напевно, ще півгодинки, годинку отут топові місця обкидаю. Обкидаю топові місця і буду збиратись. Одну рибку я зловив, одну щучку. Зловив на маласа також окуня. Були в мене на маласа ще покльовки окуня. Окунь бив, виходив. І було декілька виходів ще щуки додатково. Це такий проміжний результат. Подивимось. Дощик терпимий. Поки куртка не промокне, можна половити. Це ще півгодинки, думаю, годинку можу половити. Так, друзі, плаваю, кидаю, падає дощик, покльовок зовсім нема дощом. Такі топові місцяки обкидаю, міляки топові. Маласом обкидаю. Покльовок немає. Так, друзі, я вже майже зібрався. Покажу вам, що у мене працювало сьогодні. Погано взагалі з кльовом, тому що бачили погода, дощ, сонце, дощ, риба такого тут не любить. Спрацював ось такий малас, що по щуці, що по окуню. Такий маласик класний. Є у мене ось такий маласик флагмановський, це Піггі. Класно працює, що те, що те, класно працює. Був у мене класний вихід на ось цього попера DUO Realis.
Попер, класний вихід, щука не засіклася. Пробував ось такі от великі кренки СССРні. Гра бомбезна, але виходів не було. Також був вихід на CL minnow, один чи два виходи на CL minnow. Пробував деякі воблери нові, це от такі от від Aime Somari 90, шикарний воблер, шикарна гра, але поки що клівак на нього не було. Такі от справи, друзі. Погода погана, погода зіпсувалася, риба не клює, на жаль. Але вже що є, то є. Якщо ви це чуєте, то напевно я це відео все-таки опублікував. Добре, друзі, всім пока, до зустрічі.